Територія обману продовжує тестувати українські та російські товари. І зараз у нас на тесті два автомобілі: український з українською гумою та російський з російською гумою. Обидва автомобілі в однаковому технічному стані пройшли ТО. За кермом сидять два професійних водія, які виконують кілька простих вправ, але з непростим пасажиром. І спочатку коротке знайомство пасажирки і водіїв.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Водій з українського авто вдаватиме повну байдужість.
У вас такие руки сильные. Ну, видно, что вы занимались в тренажере.
Спасибо.
А от водій із російського себе видасть першим же жестом. Для розігріву ми попросимо проїхати водіїв змійкою.
Просто вау.
Для пробування ми розсипали тут на треку сіно. Ось ця відстань від фішки до розсипаного нами сіна рівно стільки, скільки смуга пішохідного переходу. Ми проведемо експеримент. Машина їхатиме звідти зі швидкістю 60 км за годину. А сіно – це пішохід, який начебто швидко вискочив на дорогу. Чи встигнуть машини загальмувати? Зараз перевіримо. Так часто буває, що пішохід з'являється наче із повітря. Тому ми відміряли відстань у 100 метрів і пояснили водіям, гальмувати треба, щойно вони побачать фішку. Спочатку кілька фальстартів. Ну а тепер розгін і... Так гальмує українське авто. Дивимось ще раз, заповільнено. Гальмує водій рівно за фішками і таки трохи чіпляє пішохода. Це синці і дрібні травми. Тепер російське авто, воно трохи легше. Це може бути перевагою. О, авто не те, що зачепило, а вдарило пішохода так, щоб він би перелетів автомобіль. Для наступного експерименту нам потрібна погана дорога, а цього у нас, на жаль, чи на щастя, в країні вистачає, і косметичка, де є у нас туш, помада і всі інші причандалля. Спочатку наша пасажирка пройде в російському автомобілі, потім в українському.
І спробує по цій дорозі навести собі марафет. От подивимось, що вийде. Дорога сільська з купою нерівностей. Зараз ми перевіримо, як комфортно буде нашій пасажирці зробити собі макіяж.
Сейчас я возьму косметичку.
І ми поїхали камінь за камнем, яма за ямою. Пасажирка в українському авто то хитається, то підстрибує і випускає інструменти з рук. Щось нам здається, що ідея їй не подобається.
А ну, Карин, покажи.
Але те, що їй доведеться пережити у російському автомобілі, це треба бачити. І з таким скрипом опускається дзеркальце в російському авто. І з таким же скрипом воно підіймається. І це насторожує. Ось дивіться, тут пасажирка дістає туш і намагається підвести собі спочатку ліве око, а ні, праве око, а ні, знов ліве, а ні, знов, дивіться, це знов праве, ліве. Одним словом, в неї не виходить нормально пофарбувати ні ліве око, ні праве. Таке відчуття, що зараз воно їх виколить. Потім вона довго не може взяти помаду. І тепер результати. Ліворуч картинка, яку вона намалювала на своєму обличчі, коли їхала у вітчизняному авто. А праворуч цю Мону Лізу на собі вона намалювала у російській іномарці. Ну і останній експеримент. Тут всього літр чи два бензину. Одним словом, ми заправимо ці автомобілі, поїдемо на трасу і перевіримо, хто із них витрачає палива більше. А перед цим експериментом ми зрівняли кількість палива у баках автомобілів і попередили водіїв: їхати треба із швидкістю рівно 80 км за годину. А от чого не сказали, що бензину залили рівно стільки, щоб ледь вистачило доїхати до Києва, де їх чекатиме наше брендоване авто. Ну а поки ми їдемо, послухаємо думки самих водіїв про авто, які ми тестуємо.
В целом автомобильчик более-менее неплохой. Единственное, что мне не очень понравились тормоза. Где-то из пятибалльной системы на троечку с плюсом.
Ну і, звичайно, про враження не лише автомобільні.
Девчонка довольно симпатичная. Единственное, мне показалось, ей не очень удобно было.
Поки водії згадували про пасажирку, один з них приїхав. А інший з них приїхав ще раніше. Ні, не до пункту призначення, просто бензин скінчився.
О, приехал.
Довелося нам повертатися за водієм Каліни.
Не хватило бензина, машина не совсем экономичная.